Доброго всім ранку. Що я хочу сказати? Це значить, я знаходжусь зараз в містечку Нью-Маркет. І містечко, де я прожив в парку, де я прожив, в принципі, я хочу зробити таку коротеньку екскурсію. Так, а я прожив тут з 21-го, це що, 24-й, 23 роки ми прожили тут. Так, син в мене народився в Торонто, але він тут виріс. Тут в школи ходив, і він тут себе так почував і так виріс. Це озеро, значить. Озеро, яке тут Fairy Lake називається. Це, власне, з чого все почалося місто. Десь близько 200 років, я думаю, трошки більше, побудував хтось млин. О, і млин, оце бачимо, це фактично річечка тут така текла і загатили. Досить така ця річка не глибока. Ну, я бачив, там навіть рибу хтось ловив в ній. О, і це оця гребля, до якої я приходжу, і люди почали приїжджати сюди, і, значить, молоти зерно. І так як млин появився, привозив помолоти зерно, ще щось таке, щось почав хтось продавати. І оце тут був старий млин на цьому місці, бачите, і там якісь качки, оце. Ось пасуться качки, вони там є. Це тут млин, зараз я пройду. Якщо ви побачите протилежну сторону вулиці, то там, ви бачите, такий стоїть в честь цього картинка така стоїть. Я трошки її зараз збільшу, щоб було видно. Ми бачимо там, типу, приїжджають колись trading post, ну, торговий пост такий, приїжджають на каної і шкури міняють, це все. Оце так воно почалося. А New Market, market – це як базар англійською, а New Market – це значить новий базар. Це переклад цього містечка. Вирівся, звичайно, він десь пропав. От, і, ну, звичайно, за 200 років тут це не потрібно вже нікому, але почали люди приїжджати, появилися якісь торгові містечка, і так місто почало формувати. Тільки 200 років тому назад. Це, в принципі, південне Онтаріо, <clears throat> Upper Canada. Но <clears throat> тут ми знаходимося на горі. Тут водорозділ, частина йде води значить, в озеро Онтаріо, а це Upper Canada, значить, Upper Canada. А частина в Сімко. Ми тут на горі, тут не буває повенів. Бачимо, що цей міст був побудований в 1967 році. О, а тут ресторан був, оце такий ресторан. Ну, я тут зайшов був колись, і нема, бачу, ніхто туди вже більше не ходить. Бо мене взяли, значить, там і Я не знаю, але я взяв малому якусь взяли, я не знаю, що самі взяли по пиву, і що $70 заплатив. А малому якусь, я не знаю, що ми взяли, якусь теж cookies, якусь пряника з чимось. Ну, такі ціни були, що можна це. Я бачу, що вони, це було років теж давно назад. І щось. Перед нами знаходиться Presbyterian церква. Зараз ми підійдемо ближче, подивимося, що там знаходиться. О, і ось ми побачимо, ще також є якийсь вже будинок такий, ну, на ренту будинок такий вже, який більший трохи. О, а це Main Street. Main Street – це головна вулиця цього містечка. Бачите, літом тут квіти ростуть, тут паради проходять. Ну, хоч сьогодні і неділя, але вона проїжджа. Вони не зупиняють транспорт, так що це нас менше цікавить. Йдемо до Presbyterian церкви. Бачите, ця церква. І тут Святого Андрія церква 1834 року. І що ми бачимо? Ми бачимо, що кожної неділі молитва в 10 годин ранку. І ще буде обід для ком'юніті вересня 12 і 26 в 12 годин буде. От. Люди збираються пообідати. А далі ще ми бачимо якусь церкву. О, також підійдемо, подивимося, що то за церква зараз. То якщо тут ходити, значить, то тут багато таких будинків можна побачити. І на будинках написано там пам'ятник архітектури. Ну, але тут нічого старшого немає. Оце будинок 1886 рік. Бачите, такі будинки тут будували. І місцеві люди жили. А це хтось продає. Це якась церква, я не знаю, що я не можу знайти, кому вона належить. Ага, написано тут. Vine Church. New Vine Church. Ха. Зрозуміло, що це за церква. Видно, вона пуста, прихожанів нема вже. Тут часто таке буває, що церкви стоять, а вже ходити в них немає кому, бо люди не ходять зараз в церкву в основному. Так, ми заходимо, я перейшов зараз дорогу і хочу трошки пройтися по цій центральній вулиці, щоб показати, як воно виглядає. От. Так. Так і є, он до Бред Джонс, Martial Arts School and Fitness. То я знаю цю школу дуже добре. Я хотів свого малого каратиста зробити, але У мене нічого з цього не вийшло, так як <laughs> він історію карате там більше розказував їм, аніж хотів займатися. Так що він його вигнав був з цієї школи, сказав, що ти нічого там робити не хочеш. Ну, але він так і не пішло в нього, це він. А тут, значить, з каратіста не вийшло. А це, значить, тут, о, бачите, багато є ресторанів таких, все ці діла. О, ну це ще зранку, в неділю, ну як зранку, 20 хвилин на 12, то нема так багато тут цього всього, людей ще. Але тут є ресторанчики у вихідні, люди тут роблять. Бачите, тут безкінечні ресторанчики. Називається LTD Insurance, Auto Insurance, мотоцикли з 1933 року. <clears throat> Хтось такси заповнює, робить теж тут також. О, ми бачимо, що тут ось якесь відкрите місце, пізніше, певно, відкриється.
What's the restaurant? Italian, I think. Italian restaurant. Sebastian.
Да, тут ще якісь є, я бачив десь тут куліш продають, угорський якийсь ресторан, але щось я його не бачу зараз. А це бачимо, що пиво продає і ресторан тут Брев'ю, що він сам це пиво робить і тут його продає. Називається пивоварня. І Кастропаб називається. О. Воно ще одна King George Brewery, пивоварня також. Пиво люблять варити. О. О, бачите, тут такі вулиці, отакі вулиці з інтересними будинками, вони йдуть туди трошки доверху, ну там більше, тут більше такі жилі. А тут я поверну камеру і ми побачимо теж, там залізна дорога проходить, пригородний поїзд до Торонто. В принципі, це ми знаходимося в Торонто, великому Торонто, тому що це містечко є на самому ділі пригород Торонто. О, Нью-Маркет пригород Торонто. О, далі туди я планую піти в бібліотеку. Подивитися, теж чувак сидить, кури, видно, перепив вчора. О, бачите, тут якесь спа є, щось тут роблять, ну закрито. О. Ну, а загалом тут не дуже таке бурхливе життя, тут все так дуже помаленько йде, це такий маленький. Бачите, в основному це все було побудовано десь у 19 столітті. Оце Канада 19 століття. Така тут у Онтаріо таких містечок, які тоді розбудувалися. Їх тут багато йде. Я йду більше по такі Ну, там, де сонця немає, як це shadow, тінь, в тіні більше йду, бо я не хочу на сонці йти. Бо все в нас жарко стоїть. Ви бачите, такі тут теж столики. О. І тут в ресторанах я був кількох, багато разів. Кілька. Ну, нічого тут особливого немає. І їжа не особлива, і ціни задерті. Так що я не дуже тут. Але бував, на день народження відмічав, і пиво, значить, тут відмічав, теж паб якийсь. Тут сидить якась компанія. От. От. Ну, тут parking lot, і там бібліотека далі є. От. Я покручу камерою трошки, щоб подивитися навкруги, як воно виглядає. От. Канадійські прапори кругом ми бачимо. Нема десь вже угорського гуляша немає, десь він, видно, також загудів. Багато бізнесів відкривається, але воно тут стоїть, значить, недовго, і вони 2-3 роки, потім другі відкриваються, щось пробують. Тут колись я привозив компанію на шкільному автобусі, і тут запаркував тут на цьому схилі, запоставив тут. А тут десь є такий бар, як бар, музика така для молодих, дискотека якась таке от. А в паркінг тормозів не було в тому авто. Да, підпхав мені поломаний, то я щось, не знаю, годину тримав ногу на тормозах, бо вони то заходили, то виходили, то я прокляв був все на світі. Оце під цією горкою я тут тако стояв з автобусом доверху, а там десь якийсь нічний клуб є, там десь внизу, тут, десь в якомусь. Yeah, you're welcome. Це тут то я стояв, чекав. Бачите, а тут знов хтось відкрив на літо. Бо літом тут переважно гарна погода стоїть в південному Онтаріо. Бачите, це воно так трошки. Що ще? Ну, я тут пробував. В Нью-Маркеті особливо так. В Нью-Маркеті я не попрацював, звичайно. В Нью-Маркеті останніх 15 років я займався, як сказати, ремонтом будинків. Я займався такому, теж вже закінчив це діло. І періодично зимою, тако, де менше роботи, то я їздив на шкільному автобусі. О, і це мені подобалося. Мені це подобалося і навіть непогано.
I know, me too.
От. А ще перед цим, як я вже перестав бути програмістом, я вернувся сюди по тиском своєї дружини.
То я тут працював був у двох місцях. О, бачите, це об'єднана чи церква. О, і вона така тут церква. Ну, бо тут на церквах хрестів немає, вони не ставлять. От, і тут також люди щось продають під цією церквою, не знаю, що вони, може, роздають щось. От бачите, давайте підемо, я покажу вам місцеву бібліотечку, як вона виглядає. О, так, я робив, що я робив тут, значить, по мене робив, я був, влаштувався, працював на якійсь фабриці. Це після того, як я працював програмістом, 100 тисяч зарплата була. Тут в цій країні дуже важко знайти роботу. І це не було зараз, це нові іммігранти мають знати. Тоді, коли я приїхав, пам'ятаю, влаштувався по спеціальності, то платили мені, по-моєму, $16 за годину, щось таке. На C++ я рік пропрацював, то знайшов роботу в Сполучених Штатах. Ну, але перші пошуки роботи були зв'язані з тим, що в мене не було досвіду роботи в Канаді. Мені половину казали, в тебе немає досвіду. Англійський у мене ще був тоді не дуже важний, ну то таке. О, а вже коли приїхав в Штати, у мене вже досвід був, вже сертифікати були, повна пачка, і 6 років в Сполучених Штатах. То мені вже казали знов то саме, що в тебе нема досвіду роботи в Канаді. І поки там insurance, страхування, значить, бо я так звільнився, що мені дали ще навіть там якийсь insurance, unemployment insurance. Бачите, тут така гарний вигляд також на цей parking lot. А це є міська бібліотека, Newmarket Public Library. Я тут часто бував, коли особливо є діти, то воно цікаво, значить, приходити дивитися. О, це якісь, похоже, якісь бомжари тут крутяться коло цієї бібліотеки. О, але зараз я вже не ходжу туди. Там навіть відеокасети, диски можна було взяти, посидіти, почитати книжки, журнали. Ну, коли в тебе є діти малі, то ти ходиш в бібліотеки, бо це їм цікаво в якоїсь мірі. Моїм було цікаво. А потім вже так. Добре. На люди зараз мало взагалі книжок читають. На гору зараз піду сюди. І ще ми подивимося на щось. О. І ви бачите, такі старі будинки такого типу, це по 200 років, їм 150 років. Бачите, це об'єднана церква, до неї повернулися зараз. Ми йдемо сюди на гору. О, значить що? І коли я взяв і тітки бігають тут теж спортивні.
І коли я попав, значить, туди, вернувся сюди, і от я то саме, я шукав роботу рік. У мене вже американський unemployment insurance закінчився, який мені висилали регулярно чеки з Сполучених Штатів. По-моєму, $600 кожних 2 неділі американських висилали. І я на протязі, мені здається, 8 місяців. Але я весь цей час шукав роботу, нічого не знайшов. І вже після того десь, я думаю, я шукав, мені казали, що в мене немає досвіду роботи в Канаді. Я кажу, то я в Штатах це каже друг, то має тебе такий досвід, бо ну тут дурка йде. Бачиш, ми що ми називаємо? О, ми бачимо, тут бачимо похоронне бюро з 1842 року основа, похоронне бюро. Бач, funeral home, оце ось будинок. О, а тут церква ще якась є, можна зразу похреститися, а потім зразу перейти дорогою в це. Да. Ну, і своя історія. І тоді я влаштувався, був на завод. Таким, значить, якимось слюсаром, слюсаром. От. Ну, я там проробив за верстаком, як положено, в ночну зміну. Я знаю, такі довгі шифти, вони тут такі, все. Якісь, напевно, що місяців два, напевно, мене хватило, чи може навіть три. А потім, значить, а що сталося? До мене підійшов один електриком працював такий, значить, по-моєму, з Дніпропетровська, сам Дніпра. І каже мені, що ти українець, тобі що, не соромно таку просту роботу робити? Ми, українці, ми повинні бути <laughs> такі. Я кажу, точно, точно кажу, все, кажу, брат, тебе не слухаю більш, слухаю тебе, кидаю цю роботу. Кажу, все, тому що для українців стидно таку просту роботу робити. <laughs> Смішно мені було, і я кинув ту роботу. Бо як люди кажуть, що це соромно просту роботу, як ти українець, робити, бути слюсаром, то я кинув. Бачите, напроти мене знаходиться Баптистська церква з 1870 року. Бачите, це церква баптистів. І воно християнська баптистська церква написано. А тут то є у нас музей місцевий. Ну, тут показані експонати, як люди жили, чим користувалися, і як воно було. Це register office. Був з 1884 року будівля. І не дозволено курити, значить, все. І тут я музей гарний, я знаю, чи він зачинений, він каже, що там вхід збоку є, ну там гарний такий музей зі своїми експонатами. Може, я зайду колись. Там є експонати людей, які користувалися, жили тут 200 років назад, їхні побутові речі, як в музеї.
Так, коли ми підемо туди донизу, то ми побачимо там Davis Drive. Це вулиця, яка йде через Нью-Маркет, зробили її renovate, конструкцію зараз. Нічого там цікавого немає, але може щось є кому. Я туди йти зараз не хочу, о, бо там, ну, не хочу я туди йти. Ну, там є пару таких старих будинків, які пересунули. Їх підняли, вони двохповерхові. І років 15 назад, і потім пересунули в глибину, бо вулицю розширювали. Але воно так і в них не пішло. Далі вони стояли років 10. Такі, а потім вже я бачу тільки зараз, десь рік-два роки назад їх чуть-чуть почали реставрувати і приводити до порядку. Так. Тут ми бачимо знов, хтось робить brewery, хтось теж пиво робить і продає тут. Нове brewery, нікого нема, ніхто не середина дня, неділя, щоб хтось зайшов, випив кружку, похмелився. Нема такого. А це якась картина з пожарників. О, бачите, чани стоять, прямо він тут робить пиво і прямо продає. О, це поліція поїхала. Значить, а потім ще пізніше трошки, дещо пізніше, <coughs> після того, як я кинув того слюсара, бо соромно українцям працювати слюсаром, ну це таке. Там були другі моменти. Я попав так, що там філіппінці були кругом мене одні, і з ним було важко комунікувати. Вони якісь такі були трошки заорганізовані. І це рядом відстояти з кимось, і воно плохо на англійській говорить. Ну, не важно. Бачите, це будинок 1890 рік, і тут ветеринарна клініка була. Бачите, я зараз перейду на той бік дороги. О, і потім, значить, я так і не зміг роботу по спеціальності тут знайти. І 2 роки після Америки, 2 роки десь після. Ну, я не знайшов роботу в security guard. Я влаштувався security guard. Ну, він мене питає, що ти. Я кажу, я був в цьому, значить, в армії, кажу. А він каже, що ти робив? Я танкістом був, кажу, їздив на танки. Бачите, тут українська машина з українським прапорцем. О. Бачите, люди йдуть в церкву, українським прапорцем приїхали, йдуть в церкву. Бачите? Я не говорив до них, можна було щось спитати. О, ну вони пішли. Значить, а це перед нами, бачите, це теж це post office, це пошта. Postmark Hotel. Зараз вже це не пошта, але це була пошта в 1914 році, це була пошта. Бачите? О.
І так. От, а зараз вже не пошта, написано, що це якийсь готель. От, і так, друга моя робота в Нью-Маркеті саме, що я тут влаштувався на security guard, теж на якусь фабрику. Фабрика був власник походженням угорець, такий спортивного типу дядько, він займався цими бойовими іскусствами, а його був помічник шотландець сам, що і так на англійській говорив, що в'їхати, що він говорить, було дуже важко. Ну, але діло не в тому. Діло в тому, що з який з мене security guard? І воно мені то не пішло так сильно, щоб пішло. То я, значить, <laughs> там поробив теж десь місяців 2 чи 3. О, і мене сказали мені, що ти нам не підходиш. Я сказав, що зрозумів. Я, бачите, 1914 рік post office. А ну, а там треба було вночі, десь треба на той factory ходити. Там. Ну, я там багато історій почув від роботяг. Вони мені розказували про Канаду, були багато цікавих з Латинської Америки, розказували про рабство, як чорних почали заводити з Африки сюди. Там багато, нам, між іншим, розумних людей. Ну, але це все було не так. Я ж сидів там в кабінеті менеджера главного вночі і книжки читав. І ніхто мене там не бачив на цьому. Ну, це воно до них аж 2 місяці доходило, що там в мене з-під носа можна було що хоч винести і що хоч зробити, мені було пофіг. <laughs> Ну, і вони мене попросили. Я лишився без цієї роботи теж. Ну, я не дуже там і старався затриматися. Ну, тоді мені повезло. До мене один позвонив рекруїтер і сказав, що є тут на японській фабриці Honda, є робота програміста. О. І ти, каже, по твоєму резюме підходиш, я знайшов твоє резюме, ти підходиш нам. Я кажу, зрозумів, по цій дорозі трошки донизу. О, і я влаштувався там на японську фабрику тоді, там я просидів 10 місяців, значить, пропрацював, я працював там Java and Crystal Report. На Java я зробив їм багато, все. Но я уявляв себе, що я в цій уніформі, там вони в уніформі ходили всі. По часах на перерив, маєш сидіти, працювати, така там дисципліна якась воєнізована була. Я себе уявляв, значить, що я там просижу до кінця, до своєї пенсії, мені страшно робилося на цій. Там хороший був менеджер головний, ми навіть з ним здружилися. Це той, колись я розповідав, що він приїхав в Гай-парк і почав віскі купив бутилку і почав пити з фляжки. І його взяли і арестували. Він ніч в клітці в тюрмі просидів за розпиття алкоголю у громадському місці. То він такий був наш хлопець.
О, але це таке. Ви бачите, тут теж цей ресторанчик, це італійський ресторанчик. Я коли сюди був зайшов, бо мені одна італіянка порекомендувала, каже, що ну, на самому ділі гамно. Я можу сказати вам, що воно навіть не стоїть, не варто тих грошей, щоб сюди йти і їсти. Цей ресторан. Я бачу, він пустий тут зовсім, неділя без lunchtime. А тут New Market Community Center. Про роботу я вже не розказую, так? Бо я розповідав. А там теж, там в цьому community center я теж малого був записав, туди можемо пройти туди ближче. Там на велосипедах вчили їздити, спортивні велосипеди були. Ну, у мене він пацан був специфічний. Він на тому велосипеді в якусь стіну в'їхав. Ще і то його вина була, і там побив той велосипед. Ну, правда, велосипед був наш, я йому купив. Но він сказав, що він не хоче сюди більше ходити теж. Так. І ми більше, він побув скільки, <laughs> то 2 тижні, він такий, як тато, напевно, да? І він не вийшло тут, да? Там farmer market він продають, фармери щось, але я не бачу тут фермерів. Тут ще один нонсенс в Канаді, оцей farmer market. Якщо ви подумаєте, що ви знайдете тут ліпшу ціну, ліпшої якості продукти, це брехня. Ви тут ніколи їх не знайдете, це буде така сама ціна або ще вища. І такі самі продукти будуть. Це щось продають, розочки вчепили, що вони буси продають, щось записуються кудись. Я навіть не знаю, що тут проходить, але не важливо. О, я зараз йду то через парк до свого автомобіля і буду закінчувати це коротеньке турне по центральній вулиці славного містечка Нью-Маркет, що знаходиться в південному Онтаріо і знаходиться, значить, пригород Торонто. О, Великий Торонто це називається, пригород Торонто. Так, да? Сюди вже, якщо брати Кесвік, то це вже не пригород Торонто. Тут по Green Lane, то це там закінчується Торонто, там вже починається не Торонто. Так? Ідемо сюди до мого автомобіля по парку. Ось. Ось, щось тут мало людей, щось там з трака продають, якусь булочки з ковбасками. Вони ці булочки з дітей годують, і їм добре. Головне, щоб щасливі були. О, там бачу якийсь бургер-бар стоїть. Ну я туди не був, там ніколи, вряд ли туди піду. О, навряд чи. Так, що ще? Що ще я хотів сказати? Значить так, да. Тут можна жити, тут дуже таке безпечне містечко, люди добрі. О, але тут роботи такої немає. Тут ще було в цьому містечку багато, значить, фабриків раніше. Це був промисловий місто. Ну, це було, може, до 60-х років. О, тут була Сірникова така, сірники випускали, олівці випускали. Випускали тут літак канадійський, цей на швидкозвуковий літак Arrow, який проект був закритий. За один день всіх вигнали. Тоді не було таких бенефітів, як зараз є. І їх всіх вигнали, цих робітників, фактично за одну ніч. Мені розказав старший люди, це було в 60-х роках, то вони хати продавали за ніщо, бо не було чим платити. Потім вони роз'їхалися звідси, в 60-х роках було. А тут є така area, там це називається Newmarket Patch, де роботяги на цих factory жили, то було там, як воно в ті часи, на фабрику пішов, в п'ятницю отримав кеш, випив добре, жінку б'єш. Ну, це також було в 30-х роках ще. О, то це вже такі легенди ходять. А тут була пожарна частина, як подивимося, але тут в 50-х роках було торнадо. І ніхто ніколи не бачив його перед цим, ні після того. І воно тут закрутило і розвалило цю пожарну частину. Частково, я не знаю, її тут нема вже. От. А зараз це тут робот нема. Тут є якийсь індустріальний такий трошки, кілька фабрик таких є, які щось випускають, наче. Но такої, щоб тут знайти роботу, то тут, значить, є пригородний поїзд, і люди в основному тут живуть, дітей в школу сплять і їздять звідси на роботу. Тут зараз нічого такого інтересного в цьому містечку нема, щоб влаштуватися. От, бачите, Main Street, головна вулиця, там починається все. Ну все, я прийшов туди, звідки я почав, це моя машина. Дякую всім, хто дивилися, всім гарного дня. Beyond the Ordinary. Оце там треба бачити, Minto Presence, оце цих два будинки, яких перенесли, ось я показую їх з автомобіля. Зараз їх почали переводити. Вони ближче були, вулиця була вужча, і їх перенесли в друге місце. Це коли реконструкцію робили цієї дороги.